Вітаю! Мене звати Вікторія Супрун. Я дипломована психологиня, яка постійно підвищує свій рівень кваліфікації. Маю досвід роботи понад два роки. Працюю в інтегративному підході, тобто беру інструменти з різних шкіл. Основні запити, з якими я готова працювати, це самооцінка, страхи, тривога, депресивні стани, підліткова психологія, робота з членами родин військовослужбовців, а також проживання горя та втрати. Зі свого боку, я гарантую тобі комфортний, безпечний, герметичний простір, де ти зможеш бути собою. Як казав Ірвін Ялом, я хочу бути тим гідом, який супроводжує своїх клієнтів подорожжю кімнатами власного будинку і спостерігати, як вони відкривають кімнати, де ніколи не були, і знайомляться зі своїми частками, які були у вигнанні, мудрими, креативними, глибокими і гарними частинками власної особистості. Тож запрошую тебе у подорож знайомства з собою. До зустрічі!